Вітаю, друзі! Сьогоднішній огляд майбутнього тижня хочу почати з запитання. А як вам відіграються прогнози і поради, наприклад, з попереднього тижня? Чи помітили ви трансформації, які відбуваються в вашому житті, моменти, які вам треба переглядати в своїй поведінці? Бо я це зустрічаю дуже часто в своєму оточенні, да, мені розповідають про такі ситуації, про перегляд підходів, да, про зміну намірів, про знаки, які з'являються, коли є якісь питання, виходиш і ти отримуєш людей, яких не бачив роками, і які приносять ту інформацію, яка потрібна. Як у вашому житті відіграються ці прогнози? Бо проаналізував попередній тиждень, я бачу, що пов'язані з прогнозами політичні, да, я не можу особисті чиїсь аналізувати. А ось з політичної ситуації ми бачимо кризову ситуацію у Франції, ми бачимо там, де йде відставку уряд, ми бачимо протести за справедливість там є в Ізраїлі, Палестині, там з ув'язненими йде. Тобто ці моменти, да, вони відбуваються. То, що в прогнозі було на тиждень, ми можемо переглянути ретроспективно на цих подіях. А як у вашому житті? Пишіть в коментарях, мені буде приємно дізнатися, як працюють прогнози в вашому житті. Мене звуть Світлана, канал Solar Power UA, і я переходжу до огляду наступного тижня з 15 по 22. Головні події тижня – це, звісно, головне – це часткове сонячне затемнення в Діві. Я зроблю окреме посилання, окреме відео про це, але так стисло я скажу те, що це подію ми не можемо спостерігати в Україні. Ну, на це дуже добре, бо під час сонячного затемнення взагалі не бажано виходити на вулицю і не знаходитись на сонці в цей час, і без окулярів особливо в тих регіонах, де воно буде спостерігатися. А хоч у нас не буде спостерігатися, астрологічно діяти буде. І в цей час добре, що це буде неділя, і ви зможете так перевести дух і зменшити навантаження на своє пересування, на своє спілкування, наскільки це вам буде вдаватися. До цього періоду нам треба все завершити справи. Ось цей коридор затемнень, про який ми з вами говоримо вже Неодноразово, да, це другий тиждень, це буде як фінішувати. Тобто те, що довго відкладалося, повинно закінчити в цей час. Треба уникати якихось імпульсивних, різких дій, обмежити спілкування, окремо все це я вам підкреслю. І на наступний день, 22 вересня, тобто в понеділок, сонце перейде в Терези, і ми з вами будемо спостерігати явище осіннього рівнодення. Це коли сонце переходить наш небесний екватор і день і ніч майже рівні. Тобто це день, коли в нашій північній півкулі закінчується літо і офіційно починається осінь. А навпаки, в південній півкулі в цей час розпочинається весна. Так співпало, що і коридор затемнень, і осіннє рівнодення вимагають одних і тих же дій. Тобто завершить прибирання, ревізію, неважливо на матеріальному рівні чи на моральному, да, на духовному рівні. Тобто комусь треба прибрати в шафі, а комусь треба розібратися в своїх стосунках, а комусь в своїх невдалих сценаріях. Слов'яні, до речі, вважали цей день особливим днем, коли можна привернути щастя, удачу в життя. І протягом тижня до і після набирали воду, і вона вважалася з джерел, да, з природних, з колодязів, тобто вважали, що вона цілюща. В ці дні заготовляли ягоди горобини, якими охороняли свої будинки. І я нагадую вам, що ви можете принести собі такий оберіг додому напередодні або після 22 вересня. Ну, тобто тиждень є, да, вже на цьому тижні можете забирати, або до кінця вересня, принести додому собі маленьку гронку горобини, поставити її собі, і нехай вона оберігає ваш будинок. Окремо ми з вами про це поговоримо. А давайте подивимося, які ще події. На головну сцену у нас на цьому тижні виходить наша Венера. Дуже буде багато на неї аспектів. 19 вересня вона входить в знак Діви, і відразу на наступний день вона утворює квадрат з Ураном. Марс у нас буде переходити 22-го, а там буде у нас так, секстиль з Хіроном. Це я переглянула в... Ну, давайте детально. Що таке Венера в Діві? Да? Взагалі, Венера – планета гармонії, щастя, любові, і вона про фінанси і комфорт.
І коли вона заходить в Діву, то, звісно, вона у нас буде раціональною, практичною, з увагою до деталей, буде наводити лад в всіх наших сферах життя, в фінансах, в особистому, тобто все по поличках, як вона любить, і любов буде раціональною. Любов і фінанси теж. Буде складатись такий, знаєте, затишний затишок, затишний настрій, да, затишна атмосфера у вашому будинку. Бо вона буде сильно впливати в цій позиції на ваш побут. Ви будете приділяти увагу своїм рідним. І тут треба не пересилити, да, щоб ця увага не перейшла в контроль. Бо що занадто, знаєте, не треба виставляти, оберігаю вас від того, щоб ви не виставили дуже багато обмежень для тих людей, які ваші близькі, рідні, і щоб не було конфліктів через свободу і межі в стосунках. Бо наступний день, 20-го, Венера буде утворювати квадрат з Ураном, і вони знаходяться в таких планетах, квадрат напружений аспект, і це може привести до несподіванок. І ці несподіванки можуть бути пов'язані з оціма кордонами, межами, які ви будете встановлювати, ну, надмірний контроль, будемо казати так. Тут треба буде не робити імпульсивних покупок фінансових і ще щось. Але повернуся трошечки назад на початок тижня і нагадаю, що 16 вересня вона в секстилі з Марсом і в тригоні з Хіроном. Про що це буде? Що Венера з Марсом в секстилі, тобто само навіть звучання, да, відчуваємо щось приємне, да, якесь гармонійне звучання резонансне. День буде гармонійний між чоловічою і жіночою енергією, коли любов, творчість, все буде оживати. Отже, це ще один момент, хто не наладив своє особисте життя, налагодити його, і шанс для нових знайомств, побачень, для тих, хто втратив якісь свої кохання, можна зцілити свої старі рани в серці, просто вилікувати їх або новим, або якось відновити баланс в стосунках. Це не тільки про те, що кого нема, хто знаходиться в постійних стосунках, можна вирішити конфлікти, які були у вас на паузі, да, які заважали вашому подальшому руху. А взагалі, можливо, щось романтичне і приємне. Використовуйте цей час для щирих жестів, для теплих побачень.
І насолоджуйтесь цим. Ще у нас тут буде дуже активний Меркурій. Меркурій у нас буде в Діві, буде з опозицією до Нептуна. Тут буде трошечки така плутанина. 18 вересня Меркурій переходить до знаку Терези. І в нього тут декілька таких аспектів. Ось з Нептуном, наприклад, да, що таке Меркурій з Нептуном? Уявіть, що Меркурій він про структуру, а тут у нього буде опозиція до Нептуна. Тобто вся логіка, яку побудував Меркурій, вона стикнеться з ілюзіями і з якоюсь плутаниною, яку дає Нептун. В ці дні повинні бути уважні до інформаційних пліток. Ви можете щось почути, хтось чув, да, чув дзвін, да, не знаю, де він, щось перенеслось, да, і ці плітки в інтернеті поширюються, ну, в якоїсь супергеометричній прогресії. Ви можете стикнутися з ілюзіями, да, з незрозумінням в партнерстві, на роботі, з труднощами. Тобто ви не можете, бо таке відчуття, що ви не можете зосередитись. А ці дні взагалі, а інтуїція буде працювати класно. Отже, якщо ви на роботі, да, довіряйте тут більше своїй інтуїції, а якщо вам потрібно щось підписати, перевіряйте свої документи дуже багато разів. Там студенти на роботі, документи, цифри перевіряйте, бо можете, знаєте, як відволіктись, там пташка, сонечко, новини і наробити багато помилок. Доленосні рішення взагалі в цей час краще не приймати і дочекатися, коли почнеться ось цей період після затемнення, після коридору, після сонячного затемнення і після осіннього сонцерівнодення.
Венеры времени.
Так, що у нас тут іще по планетах? Марс. У Марса дуже такий буде акцентуальний аспект з Хіроном про загострення. Дивіться, це у нас буде 16 вересня. 16 вересня з'єднання його з Хіроном. І це буде про повернення до своїх старих ран.
Про такі моменти, як про тригерні точки. Ось. Ми можемо бачити, як це буде проявлятися, як криза в стосунках, да, коли от ви спілкуєтесь, і людина знає ваше болюче місце і буде, ну, придавлювати, да, це. В колективах теж можуть бути нездорові, хтось буде доводити свою правоту. Так, так, я це краще знаю. І це не має, ну, вирішення якогось, конфлікт не вирішиться таким чином. Краще знаходити компроміс. Отже, в ці дні, якщо ви будете бачити, що хтось іде на атаку, краще відійдіть, щоб не постраждали ваші ось ці болючі тригерні точки. Так, я знаю, що там, де болить, там шлях, це вихід. Вам можуть цю точку підказати, підсвітити, але уникайте агресії і не робіть боляче ні собі, ні іншим. Усвідомлення, да, і рост з тригерної точки не через агресію, а через турботу. Зрозумію, да, я так думаю, ну, сподіваюся, що я зрозуміло вам це пояснила. Можуть багато конфліктів підійматись. Просто подивіться на це, як ви реагуєте на цю ситуацію. Ви реагуєте на неї адекватно чи враховуючи ваш старий біль, ваш старий досвід. Ось так, мабуть, буде більш правильно пояснити цю ситуацію. Уникайте різких імпульсів, відходьте від сварок. Якщо вам підкажуть, да, де ваша болюча точка, дякую, да, підсвітили все, я з нею буду працювати, відходьте від конфліктів. Ось така енергія по транзитам планет, а тепер детально по дням тижня. Понеділок, 23-й місячний день, і символ його цербер-крокодил, і ми розуміємо, що цей день буде нелегкий, це день випробувань на спокуси, коли демони внутрішні, зовнішні, <laughs> будемо казати так, будуть вас випробувати. А місяць знаходиться в раку, це, звісно, і ваша емоційність підвищується. Отже, на роботі не поспішайте з прийняттям важливих рішень, сьогодні дуже легко помилитися, не конфліктуйте з колегами, особливо через дрібниці. Так, є підсвічена інтуїція, якийсь креативний підхід, можете попрацювати. День не краще для складання іспитів, якщо вам призначили в цей день, або для якоїсь важкої аналітики. Ну, треба щось навчатись, переглядати.
В будинку, ну, домашніми якимось справами займатися. В особистому житті емоції можуть підійматися дуже високо. Бо рак – це саме про ось ці емоції. Тому можливі ревнощі, такі претензії. Це день як перевірки стосунків. Якщо ваш союз міцний, він витримає. Якщо ні, то можуть бути сварки. Практикуйте прощення і прийняття. Я взагалі про прийняття ситуації. Ми не судимо когось, ми сприймаємо людей. В спорті теж не треба робити якихось перевантажуючих практик, більш м'які. Ну і, звісно, подорожі теж обменшитись. Я сподіваюся, що, почувши ці поради, ви зрозумієте, що понеділок – це буде як тест на витримку. Залишайтесь в контакті з своїм внутрішнім я, не піддавайтесь ілюзіям, спокусам і замість конфліктів просто відходьте від них. Це практика внутрішнього якогось усвідомлення і очищення. І наступний день, вівторок, 16 вересня, 24-й місячний день. Тут буде символ ведмідь, а місяць залишиться також у раку. Ведмідь – день пов'язаний з чоловічою статевою енергією. Дуже потужна, міцна. Це день, коли може щось створюватись, руйнується старе, прозріння, тобто дуже багато рішучості. Але місяць в раку – це більш так собі ну, підтормажує, да? Він дає свою ось цю емоційність. Тому всі ці пориви, да, цього дня, командна робота, ще щось, якісь там здвиги, да, щось, ну, таке прогресивне, воно буде трошки підтормажувати і буде виснажувати, не давати моменту розквітнення цієї енергії. Середа, 17 вересня, 25-й день, і символ його черепаха. Місяць переходить в знак лева. Окрім того, що черепаха, да, у неї є інші назви, часто її називають раковина. Ми розуміємо, що це щось внутрішнє. Навіть є така назва урна з прахом, да, тобто щось знаходиться всередині. Є щось сховане. Тому цей день вважається як магічним. У людей можуть відкриватися сверхздібності та сиддхи. Можете чути якісь пророчі слова, можуть бути пророчі сни, Ще може повідомлення, ви можете поради зустрічати людей, да, які вам приносять якусь потрібну пораду, яка для вас, ну, необхідна на цей момент. Також у вас може загостритись інтуїція. Перебір в цьому йде в тому, що місяць іде в знаку Лева, а він ось цю внутрішню, да, переносить на зовнішню. І тому в цей день важливо не поспішати. Навіть якщо прийшла якась ідея, не поспішайте її виносити назовні. Перегляньте її, зрозумійте, опрацюйте. День буде вчити тому, що сила – це в глибинній впевненості, а не в тому, що як у лева, да, зовнішня ось ця краса і зовнішній фасад. Тому, коли ви будете робити в середу будь-які справи, неважливо, навчання особисте, робіть це усвідомлення, не поспішайте. Не поспішайте. Ви можете бачити, я ж кажу, в іншому, в своєму оточенні вирішення своїх проблем. От, в будь-яких ситуаціях головний акцент – це деталі. Деталі і не поспішати. Переходимо до знака до четверга. Це буде у нас 18 вересня і 26 день. Символ дня – жаба, місяць в леві, а потім знаку діва. Ну, вже одна назва жаба і болота. Ми знаємо, що треба стриманість. Треба очищення. І цей день, хто практикує екадаші, цей день голодування. Очищення йде через тіло. Місяць згорає, коридор затемнень закривається, і тому вам треба на цьому зосередитись. Це головна, мабуть, подія, яка є головна задача на цей день. Якщо жаба болото поєднується з левом перша половина дня, то ми можемо бачити ось ці надмірні прояви гордині. Бо лев – це корона, я завжди про це підкреслюю. Можуть бути якісь сварки через цю, знаєте, доводення статусу, якісь надмірні такі. На роботі хтось буде приписувати собі чужі успіхи, а ви будете ображатися, або навпаки ви будете цією людиною. Маніпуляції в особистому, докажи, що я тобі, от, а я для тебе більш важлива, ти там не звертаєш на мене. Ось такі фрази, ось такі моменти у вас будуть В спорті, в тренуваннях захочеться показати більше, а потім ви там щось можете собі пошкодити. Тобто не приймайте ніяких поспішних рішень ось цим, під цією блискавкою, да? А просто зробіть собі якийсь детокс. Сьогодні важливий детокс свого простору, свого внутрішнього тіла, якщо ви не можете голодувати, да? Просто зменшити навантаження, почистити дом з солью. Сіль взагалі змиває багато всього енергетичного, надмірного. От. А потім після того енергія перейшла в знак Діви, тобто вона переходить на ось це прибирання, на більше занурення в себе, і легше буде переноситись друга половина дня, вона буде легше переноситись і розуміти. П'ятниця, 19 вересня, 27-й день, і символ його тризуб і місяць в Діві. А тризуб у нас пов'язаний, тризуб жезл, це день якихось знань, да? День подорожей, день знань. 27-й місячний день, 2 плюс 7 у нас дев'ятка. Дев'ятка – це як, окрім того, що це як фінал, да, якась стадія, це ще процес отримання в картах Таро. Дев'ятка – це отшельник. Напишіть в коментарях, як українською буде, хто знає. І по дев'ятці ми отримуємо внутрішні знання. Це робота над собою, вдосконалення світу. Тобто в цей день ви можете отримати не тільки для себе, да, щось глибинні знання, познання себе, а ви можете покращувати світ з цими знаннями. Цей день дуже добре молитися. Цей день дуже добре виходити з потоку молитви, да, не тільки за себе, а й за все суспільство, за людей. І чисті люди з чистим полем в цей день очищають інших. Символ цього дня – це духовна зброя. Тому із практичних, із порад на цей день, ну, звісно, я вже сказала, що це робота з собою. Ви можете в особистому житті ну, як, допомагати своїм близьким. День взагалі неспішний, енергія повільна, ось така поширення, ну, переміщення, подорожі класно, робота, дуже класно виходити з якимись проєктами. Тут буде вдалий час для цього. Але враховуйте, що це 19, да, і у нас там трошечки буде Нептуна перебільшення, тут і місячна, да, така характеристика з Нептуном пов'язана, і Нептун цей день дуже високий. Буде момент незосередженості, да, враховуйте це, що буде момент більш ілюзій в цей день проявлятися. Субота, 20 вересня, 28 місячний день і символ лотос. І після цього ми вже підходимо до фіналу місяця, і символ його карма і лотос. День дуже світлий, день один із красивіших, це духовне прозріння, це чистота. Приходять сновидіння, правильні сновидіння в цей день. Підказки йдуть, як вам прожити майбутній місяць, або в цих справах, які у вас зараз, ви можете працювати з сновидіннями в цей день дуже добре. Взагалі день для всіх справ підходить, як для побутових, так для роботи, для будь-яких проєктів закривати щось можна. Враховуючи, що тут коридор затемнень, ми нічого не починаємо ці дні, да? Тому закривати все, закривати якісь проєкти, завершувати добре. Це вихідний день, можна провести якісь вечірки, теж все буде класно і добре. Бо насолоджуйтесь цією суботою, бо потім іде неділя, вона досить важка, і сам по собі 29-й місячний день, і у нас тут додається ще часткове місячне затемнення. Я повторюсь, не починати ніяких нових справ, не приймати ніяких рішень, не сваритися, не перевантажувати і взагалі не виходити <laughs> на сонце без якоїсь потреби. Під час, ну, у нас не буде цього затемнення, тому нам безпечно можна виходити. Треба в цей час працювати над собою, бути в спокої, спостереженні, бо починається скоро новий місяць і новий місячний цикл, він завершує старе, завершуються старі цикли. У вас буде можливість почати знову з чистого аркуша.
В оточенні вашому можуть бути такі коливання настрії, тривожність. Перші дні, коли не перші, а в останні дні збирається весь збрут, який згорає в молодик в перші часи. Ну, так вважається. Отже, в цей день, а символ його спрут, гідра, сатанинський, ось ця вся темінь, вона зібрана. І тому цей день буде як перевірка вас. Тому краще уникати взагалі будь-чого. Максимальна тиша, максимальне уєднання. До речі, я до цього дня приготувала вам практику до осіннього рівнодення. Ви можете спробувати побалансувати в цей день, і там буде класний моменти відпускання минулого. Уже дуже красива, ну, на мою думку, красива картинка. Хочу почути від вас, як вона вам зайде. Тому неділю настраюйтесь на те, що ви завершуєте ось цей важкий рубіж. І з понеділка, 22-го, починається перший місячний день і взагалі новий цикл. Ви розумієте? Ось це рівнодення, 22 понеділок і перший місячний день, і завершення коридору – це новий, просто нова глава вашого життя. Отже, ми з нею зустрінемося з вами в вашій новій книзі через тиждень. А зараз ви можете піти, залишити свої коментарі під цим відео. Якщо є побажання, ви можете надіслати донат на картку за посиланням. Якщо ви не підписані і, сподіваюсь, вам сподобалось, можете приєднатися до нашого каналу. Я завжди рада з вами бачитись, чути ваші відгуки і до нових зустрічей!